В цій серії. Нема такої, як стабілізація. Я просто по полях катаюся якихось, зараз можна кукурудзу піти позбирати. Тут а, пістолет кончений. Забираю таку інвалідку. Honda Odyssey двадцять третього року, вісімдесят шість пробігу. Дуже важка, бо це інвалідка. Я перший раз такі інвалідки забираю. Ну, таке, як для Honda, прикольно зробили. Дуже багато місця. Тут навіть є свій клімат, люк. Мені подобається дуже коробка. Спорт, нейтральна, паркінг, R, R, А, R сюди. О, задню включу, чикс. Ага, два рази клацаєш, міняється спорт. Або і спорт, і цей. І драйв. Нормально. Мені це подобається.
Money Himalayan, salty cause you failing. Born to kill shit, no Matt Damon.
Ні, ну я ва**ю. Читайте, що пише. No drift зона, блять. А так хотілося тут подрифтити, а хуй просто як. Якийсь трамплін. Головне, що я зараз на ньому не завішався. Я тут поперек просто їду. Тракер Паш показує, що зараз наліво їхати, а я просто по полях, по полях прямо хаяю. А ні, нормально, на трамплін вдалося. Я приїхав знову забирати ті пікапи. Ну зараз хоч менше людей, майже нікого немає. Зараз щось буде тут, торнадо, походу. І там щось відбувається.
Bitch, stop playing, no cool shit, show.
Бля, я ще не встиг першої знайти, а вже дощ починає падати. Я бачу, що тими бобіками можна поїхати в ліс і покататися. <laughs> Так, треба стабу виключити, що це вона. Треба... Як стаба виключається? Що такого взагалі нема. Тут нема такої, як стабілізація. А чого вона не переключається? Ой, я на L переїв. А не на драйв. Нечайно. О, все.
Human centipede. I build a kingdom, yeah, my struggle is a centerpiece. I ain't got no time for no pony, no bitch mode. Dicking down life, I'm a motherfucking nympho.
Ох ти ж, бля! Та машина взагалі не рулиться по тих горбах. <laughs> Вона просто пригає. А, і стабілізація тут не виключається, бо в мене transport mode. О, А Б С актив, все актив. Transport mode. О, бачите? Все, все, все за***сь. Бачиш? Поки не працює. Бай, співчуваю тим, хто купить цю машину. <laughs> Щотка піднята, але нормально все. Угу.
Машина в правильних руках. Тут вон трамплінчики якісь. Оба, оба, оба. Ох. Ну, машина м'ягенька. Прикольно так десь в поле виїхати, покататися. Хто там не дивиться за мною? Вроді би ні. Я вже хоч дві знайшов. Батя там пилюки наробив.
I'm sorry that I never lived the way you thought of me. Wish I made commitments to stay with you.
Так.
Obviously.
Я собі таки ходжу, машинки шукаю. Там гроза. Гарна. Зараз блискавка буде тут. Не загриміло хоч. Да, погодка офігенна. одинадцять, дванадцять, тринадцять. Значить, оцей. Білий. Білий G M C Canyon. Каньйон. От, може це він? Ну. вісімсот три дев'яносто сім. Ні, ні. От ліс. Мій G M C. Він стоїть самий перший. Я звітом херачив, він перший був. Я в шокі. Поки його знайшов, о, там якийсь пожар ніби. Може тут слабо включається хоч.
Just take a look at the drip. You boys don't get fly than this. Roll a dope, yeah, I'm high as a
Добре, що тут є передня камера. Так, я тут торкнувся чи ні? Ох, понапридумують тих технологій, тільки мішають паркуватися. Ой. Ну, ні, нормально, я так і без камери заїжджаю. Ну, вона, в принципі, трошки відкотилась назад, бо я поставив на паркінг, на, на паркінгу відкотилась трошки назад. Коротше, я не знаю, я, я їхав просто на заправку, я опинився в якомусь лісі. Просто в лісі, тут а, бігають всякі бембіки, чупакабри, тут страшно вже стає моментами. Бо тут немає ні зв'язку, ні ніхера. Я просто по полях катаюся якихось, зараз можна кукурудзу піти позбирати. Я мав приїхати на заправку, фіг його знає, де зараз опинюся взагалі. Оце буде гон, якщо треба буде назад здавати, бо ззаді нічого не видно. І просто тако хаярю, блядь, по полі. Коротше, що, їду я туди, бо я тільки що говорив з логбуком, бо в мене немає ні інтернету і одна поділка зв'язку. Вона була моїми очима, вона каже, що переді мною, бо мені показує навігатор, що переді мною має бути заправка, а там її немає. І вона каже, я по картах теж не бачу. Не знаю, їдемо, подивимося. Ну, стрьомно піз***, бо тому що назад, якщо їхати, то піз*** задом треба, ну, дуже далеко, дуже далеко. От вам і Америка, блядь.
Але я бачу тут якийсь рух. Тут є якісь машини навіть. Але саме гірше оці гілки, бо тому що я нові машини везу. Що вони їх не поцарапали, блядь. Там, походу, чиясь хатка була. Як близько. І наче я їду далі в пошуках заправки посеред поля. Ну, заправка пише, що дуже велика, на двісті майже місць. На карті її немає, і ніде її немає, і дорога до неї така. Фіг його знає, що за заправка, якщо чесно. І мене напрягають оці рови. Якщо я буду їхати задом, то головне, щоб в нього не заїхати. Ну, бо я вже планую, якщо щось піде не так, ну, все, я бачу, це вже все там не так. Значить, треба їхати задом тепер назад. Оце так розгалуження. Так, що там пише? Наліво підеш, барана знайдеш, направо підеш, може заправка буде. Кали Елен, Камп Крік. Камп Крік. Просто хочу показати, що на карті показує. Оце якісь ліси, і отут заправка мала бути. І я приїхав туди. Не бачу нічого, якась одна хатка є. Треба піти, певно, чекнути, що там є. Бля, мені здається, вони, вони хотіли, щоб я вийшов з пікапа. Що ви собі думаєте? Я просто приїхав в ліс якийсь. Без зв'язку, без інтернету, без ніхуя. Це пі... Я хуй. Я навіть зараз, щоб загуглити собі, подивитися, як звідси виїхати, не можу. Треба, певно, зараз знімати якусь тачку і на ній кататися. Або відцепити пікапа і пробити, хоч де я є. Зараз ще впаде дощ. Я хотів розвернутися, я тут навіть не дуже проходжу. Ну, може пройду, але я не маю де розвернутися, мені треба розвертатися. А собі уявляєте, якби в мене не було соляри, бо я ще заправився, але я хотів їхав купатися на заправку. Я просто би тут застряг і все, мені треба було би вертольотами, бля, спасати. Коротше, мені трошки прогрузилася карта. Я їду, побачив, що там вроді можна розвернутися. Там чиясь територія, звісно, але, блядь. Їду, подивлюся, ну що робити. В принципі, я тут можу розвернутися. Дивіться, люди просто в полі живуть, в лісі. Але якщо що, то я можу не тут на газончику розвернутися. Надіюся, не копія на мене не викличуть, тут певно копії нема, дивіться. І що, я тако мучуся, коротше. Виїжджаю, ніхера не видно. Так, коротше, і от виїжджаю задом. Оце, звісно, скіл накачається, оце їздити тако задом. В ніч. Коротше, мною було прийнято рішення заламати прицеп між ці дерева, але саме гірше, що з тої сторони дерева багато.
Трошки галімо, бо морда буде йти по, по зовнішній стороні, буде типу до тих дерев йти. Не знаю, чи хватить місця, але зараз попробую. Мужик якийсь до мене йде. З тої хати, коротше. Зараз йдемо, блядь, поясню situation. Hello, mister! Коротше, мужик спочатку на мене накричав, бо тому що це якась його земля, вон якісь штучки його, не знаю, що за херня. Я йому перед ним вибачився, він спитав, чи допомогти тобі. Я кажу, да, поможи, будь ласка. Він мені показав, де та заправка є. От зараз буду, блядь, виїжджати з тим мужиком. Бо він каже, що це його, типу, земля, що по ній, походу, не їздити, чи що, блядь. І я так поняв, що це вже не вперше таке в нього. Бо він зразу мене спитав, чи я їду на Флайнджейку, я сказав, да. От, і він цей погодився допомогти. Звісно, я вибачався перед тим мужиком, поздоровався з ним, кажу, дякую, мужик. Sorry, sorry, дякую, все, блядь. Crazy.
Follow it around.
Вот так? This? Good?
Yep.
Bad in internet. Okay, I know.
Service is terrible.
St- strange. On left, left.
So when you get out here to the T, make a left.
Uh-huh. Uh-huh. Left.
When you get to the T, make another left.
Uh-huh. Left, you, you know.
Take that. It'll go down blacktop pavement to a stop sign.
Uh-huh. Uh-huh.
We can go straight or right or left.
Stop.
Make a right.
Okay. Uh, all time, all time left.
That'll take you right to Flying G. No.
<laughs> No?
Two lefts and a right.
Okay, okay.
Yep.
Man, so very sorry. I I don't know.
No problem.
No, you you, you see this uh, G P S, you you tracker maps, Google, yeah.
Yep. It's Google. Google's got it all fucked up here.
No, I don't know. I tap uh, go f- going uh, to pump, no, sta- station pump list.
You're not you're not the first.
<laughs> Ah, you so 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 sorry.
You're not the first. It happens a lot. It happens a lot. Alrighty, no problem. Hey, take care.
Thank you very much. Коротше, я вон в поле заїхав задом. Чувак мене каже, що я не перший. Я просто в поле заїхав, розвертався тими таратайками, блядь. Добре, що мужик при... знайшовся. Нормально, що поміг мені. Коротше, і що? Так, тут вроді всі тачки ще цілі. Ті десь там, як то, в пшениці десь. Окей, значить все за... зашибісь, да? От. По слідах видно, що, як той чувак казав, що я не перший і не останній, походу. Ай, роса якась. Вон. Тачка просто в пшениці. Так треба свалювати звідси, поки не. Він дуже злий був. Він стояв, ходив туди, дивився, як спочатку я мучуся, а потім поміг мені. Реально не мав йому що дати. Повна машина комарів, блядь. Охуй навігатор, чесно. Коротше, така хуйня от буває, що ти, блядь, їдеш по навігатору, вроді все зашибісь, блядь, і приїжджаєш десь в поле. Звідки ти не можу ще виїхати. Я знову весь мокрий, блядь, так і не можу доїхати до тої заправки сраної, блядь. Ой, Блять, реально. Як багато тут бембіків бігає, я в шокі просто цих вареників. Да, мене ще в таку жопу не заносило. Я надіюсь, хоч з тих машин нічого, блядь, не поцарапав. От і виїхати звідси теж <laughs> ще місія не з простих, бо тут немає інтернету. Я відео знімати то можу, а подзвонити. Тут вже вроді би дзвонити можу, але інтернету нема, щоб загрузити навіть карту. І щоб навіть подивитися, де я є. Да, це, це жесть, коротше. Я собі уявляю, яка там остання машина буде. Ну, якщо вона буде грязна, то значить не буде видно, що вона поцарапана. <laughs> Ха-ха. Нормально. Я приїхав на заправку, на ту, що я їхав і не доїхав. І тепер можу показати, що в мене з машиною сталося. У мене трейлер став весь білий. Колеса теж. От тачки я вже мовчу. Саме прикольніше ззаді, як він виглядає. Я ніби на стройці якийсь був, дивіться. Це піздець. Що коїться? Ця тачка взагалі я забув якого кольору. Фух, це болото, бля, я вже перелякався. Вона теж вся біла, номерів не видно, бо вони всі в пилюці. Десь там теж воно все було тут. Ужас. Да, оце так занесло мене в поле. Ну, хто, хто б міг подумати, я знайшов свої проблеми. Заблудився в лісі, з трьома тачками, з великим прицепом. В лісі! Камінці по всіх тачках. Теж на прицепі камінці є. Машина горить. Блядь, якраз пожарка перед мною приїхала. Я в шокі. Давай, туши, чувак, туши. Бля, чого ти не тушиш, машина горить чиїсь. Привіз я G M C з одним ключом. Ну, там був один ключ, не було два. Не знаю, зараз буду розбиратися, чи вони візьмуть її, чи не візьмуть, чи заплатять вони, чи не заплатять. Прикольна тачка. Ну, колір прикольний, тачка саме прикольна. Мені подобається, що там інтеркулер стоїть.
Got no advice. Think about it once, I'ma never say twice. If you wanna touch, then you better know the price. Push it.
Я не знаю, що вони так тщательно перевіряють. Там, по суті, нема що перевіряти, як вони перевіряють.
Thank you, sir. Appreciate it.
Thank you very much.
You're welcome.
Have a good day. Рибаків назбирав фанатів, вже дивляться на тачку. Салончик. Забагато тут у них тих Шевроле. Круто виглядає дуже навіть. О, нього тут Бобіка привіз. Ти що, і бабця з дідусем ходять, все вибирають. Корветика.
Yes, I whack it up, I'm a slut. I've been in the cut, Hard to find. I've been woken up, never blind. I've been
Знаходжуся я зараз в Атлантик Сіті. Дуже гарне місце. Я заїхав в ті вулички. Я заїхав в це місто, треба було розвернутися. Там настільки вузенькі вулички, ніби я їду по Італії і ніде не міг розвернутися. Бо дуже-дуже-дуже-дуже вузько було. Я просто проїхав десь вздовж вулиці, де я побачив, що більше ширші дороги, там розвернувся. Вернувся назад, вигрузився. І тут така краса! Дуже гарно. Я шукаю Нісана, і але знайшов такого смішного Лексуса. Я ще в житті такого не бачив. Подивіться, який він уродливий. Що це за урод? Коли сама кончена версія Lexus. А ну по, по, по тормозних дисках, понятно, що він тут дуже довго стоїть і нікому не потрібен. Він такий урод. Казав, Lexus це Infiniti. Що я цей заговорився. Навіть Infiniti нікому не потрібен. Це те, що Lexus урод. Де там, де той Nissan сраний? Тільки Andryxaa може їбати по встрічці. Ось стоїть дебіл. Він має от свою полосу, щоб їхати, і він не їде, він просто стоїть, бо він дебіл. А я стою через нього на встрічці, бо я сюди мав заїхати, але там одна полоса тільки для заїзду. Да, це, звісно, він дебіл.
Talk about the money and the bitches and your place.
О!
Then you get the fame, throw it all away.
Оце припаркувався. Палець не хоче пролазити. Професійна парковка, реально, от, палець не пролазить. Дивіться, я забираю Вітика, але в Америці це не Вітик, це називається Mercedes-Benz Matrix. Metris навіть. Metris. Не Matrix, Metris. Чесно, тут їх взагалі на дорогах не зустрінеш. Навіть на зимовій якійсь резині. І він якийсь, походу, на панорамі. Гоночний бусик. Бля, я думаю, що панорама, а то не панорама. Там. Коротше, мені треба було розвернутися. Дивлюсь, що я не покоцав цього спринтера, блядь. Але вроді проходжу. Ну, заїхати заїхав, а як виїхати? Срана дилерська. Я заїхав на дилерську через задній, типу, ззаді дилерської заїхав. А вони, придурки, там шлагбаум закрили, блін. І я мусив розвертатися, якийсь тут стадіон. Коротше, жопа. Це як завжди, блін. Якийсь пі... Заправка називається Петро. А там така краса відбувається, там, не знаю, дощ. Там взагалі або пожар, або просто хмара зацепилась за гору. Треба свалювати звідси, зараз походу буде жопа. Да, просто хмара зацепилася за гору.
Це в натурі, блядь, Mad Max. <laughs> Подимів, блядь. У нього якийсь балон азоту стоїть в багажнику. <laughs>
Back, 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 back to those days. I was running, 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 running in one place.
Коротше, я потратив годину часу тільки на те, що я розвертався і їздив по колу, бо це йобаний Нью-Йорк. Саме гірше, що я їздив по мостах, а ті мости коштують дуже-дуже дорого. Можна сказати, що я потратив, блядь, всі бабки, що заробив, на мости. Ця тачка, походу, задурно приїхала. Туди-сюди, ти там, не знаю, п'ятдесят-сто доларів може коштувати проїзд на моста. На легку машину там сорок баксів, а я, блін, з багатьма осями дуже багато потратив. Залишаю просто відкриту машину з ключами в козирку. Все. Стою в пробці, там аварія, вон швидка не може проїхати, до того чувак на Ламборджині, блядь, проїхав. Мені здається, тим швидким треба пересідати на ламби. Чуть, блядь, мопеда не збив. Та йди нахуй, блядь, швидка їде, блядь. Тут газують, блядь. Бо якби не я, вони би хуй проїхали, нахуй. Мопедики, блядь. Ну то ламба прикольна. О, чувак головою махає. <laughs> А тут тьолочка за рулем їде, я в шокі. Може і сраку порівняти? Я скільки тут копій, він копи на Б М В, блін. Що тут таке відбулося? Ой. Комусь нас стало. Тут, походу, ті срані мопедики. Да, вон. Ла- літають тут, блін, на тих своїх хрустиках. Якраз теж, якщо поки оця пробка була, одного не збив, чи двох. Бо вони дебіли, нехер літати, тепер пробки через них. Дебіли, блін, на мопедиках. Доставив я цього Метріса в дуже цікавої назви місто. Новий Лондон називається місто. Близько біля Нью-Йорку. Новий Лондон. Оце, блін, придумали. Ну, такі коробки дуже дивні, якщо чесно. М п'ять поїхала. F тридцять поїхала. Опа, коп стоїть. Надіюсь, його там нема. А де він дівся? Добре, що є коптер, я хоч бачу, чи наскільки я під'їхав. Тема, коротше.
Hey. Gang.
Коротше, я заправляюся, як завжди, все нормально. Тут а, пістолет кончений, він перекручується, фігня крутиться оця. Вона перекрутилась, все впало, тепер, блядь, тут потоп соляри. Колобанька нормальна така, якщо чесно. Я не знаю, на баксів десять десь витягнути туди.
Hey. Watch the V go zoom, zoom. Watch me turn up the spot in the room. All these hits.